Вже близько року я майже не користуюсь тональним кремом. А все тому, що завдяки домашньому догляду мені вдалося зробити ідеальний тон шкіри. Догляд за шкірою обличчя є важливим пунктом моєї рутини. Сьогодні покажу вам свій вечірній догляд, завдяки якому на ранок я прокидаюсь з ідеальною шкірою. Перший етап – очищення. Наразі я користуюсь ось таким гелем від українського бренду Hillary, який повністю позбавляє шкіру обличчя від косметики та забруднень. Цей гель дуже м'яко та делікатно очищує шкіру обличчя. Усуває сухість, яка завжди присутня в холодну пору року. Після цього гелю шкіра неймовірно ніжна та шовковиста. Наступний етап – сироватка. Сьогодні це ось така з вітаміном С, яка надає здорового сяйва та добре зволожує шкіру обличчя. Завдяки своїм зволожуючим властивостям після неї не потрібно наносити зволожуючий крем. До речі, до Чорної п'ятниці у бренда Hillary знижки до мінус сімдесят відсотків на все. Встигніть придбати свій ідеальний догляд.